Тема сьогоднішнього уроку – географічні дослідження. Географічні дослідження – це дослідження просторово-часових змін, які відбуваються в природі та суспільстві. Завдяки науковим географічним дослідженням стає можливо застосовувати географічні знання на практиці в повсякденному житті. Наукові географічні дослідження здійснюють учені географи, використовуючи при цьому наукові методи та засоби. Методи – це способи збирання інформації, що реалізуються за допомогою конкретних засобів. Методи дають відповідь на запитання, як досягти результату, а засоби – за допомогою чого можна досягти поставленої мети. Виділяють такі методи географічних досліджень. Їх поділяють на традиційні та сучасні. До традиційних належить описовий метод, спостереження, порівняння, історичний, картографічний, математичний та інші. До сучасних методів – аеро- та космічні методи, сканування. Сама назва науки географія свідчить про надзвичайно важливе значення традиційного описового методу. У географії здебільшого використовують всебічний опис будь-якої території, наприклад, країни чи якогось краю. Іншим методом дослідження в географії є спостереження. Спостереження та фіксація різних результатів є основою формування географічних знань. Нині наукові спостереження вчені географи здійснюють за допомогою різноманітних засобів, зокрема приладів. Поряд з традиційними, наприклад, компас, термометр, нівелір тощо, вчені дедалі більше використовують сучасні прилади – навігатори, радари, ехолоти та інші. Дані географічних спостережень використовують для порівняння природних, суспільних об'єктів і явищ, їхньої класифікації та складання прогнозів щодо змін на певній території протягом якогось певного періоду. До сучасних методів географічних досліджень належать аеро- та космічні методи, які називають ще дистанційними. Вони ґрунтуються на фотографуванні земної поверхні космічними літальними апаратами, отримання відповідних знімків та їхньої подальшої розшифровки. Ці методи широко застосовують у географічних дослідженнях для вивчення багатьох природних і суспільних явищ, наприклад, снігового покриву, розвитку хмар та іншого.
Здавна в географічних дослідженнях застосовували картографічний метод. Уміння читати географічну карту є запорукою успіху в географічних дослідженнях та у вивченні географії. Найширше картографічний метод застосовують для визначення географічних закономірностей, аналізу географічних явищ, їхнього розвитку і взаємозв'язків. Найсучаснішим методом дослідження території є сканування місцевості. Скановані знімки земної поверхні є своєрідними моделями місцевості, які відображають реальну географічну ситуацію на ній на момент зйомки. За допомогою персонального комп'ютера в режимі онлайн за такими знімками можна швидко з'ясувати, на яких вулицях великого міста в певний момент часу існують транспортні затори, або як краще дістатися до парку відпочинку, магазину чи іншого об'єкту. Використовують вчені географи методи й інших наук. Наприклад, за допомогою математичних методів обробляють і аналізують дані різноманітних спостережень, класифікують країни за показниками різного розвитку, створюють моделі реальних географічних об'єктів. Історичні методи допомагають географам вивчати географічні об'єкти з моменту їхнього створення і дотепер. Географічні дослідження можна здійснювати з допомогою різних джерел інформації. Такими насамперед є географічні карти, словники, енциклопедії, історичні документи. Певну інформацію географічного змісту нам дають телебачення, радіо, газети й журнали, світова мережа інтернет. Основним джерелом географічних знань для вас є підручник.